В нашому садочку, як у
Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми пограємо в гру «Професії». Ласкаво запрошую до гри вгадування професій. У цій веселій грі вам доведеться відгадувати різні професії за підказками у вигляді загадок. Подивіться, чи зможете ви зрозуміти кожну професію і добре провести час, перевіряючи свої знання. Я ношу білий халат і користуюся стетоскопом, ставлю діагноз і лікую пацієнтів, даючи їм надію. Хто я? Здогадались? Вірно, лікар. Я проєктую будівлі як великі, так і маленькі, створюючи простори, які надихають та захоплюють. Яка в мене професія? Вірно, інженер. Я подорожую світом на літаку, з посмішкою обслуговую пасажирів, підтримую чистоту. Яка моя робота? Вірно, стюардеса. Я доглядаю за великими і маленькими тваринами, заліковую їх рани і відповідаю на виклик. Яка в мене професія? Вірно, ветеринарний лікар. Я ношу значок і захищаю вулиці, дотримуючись закону та забезпечуючи безпеку людей. Яка в мене робота? Вірно, поліцейський. Я стою в суді, захищаю обвинувачених, надаю докази та аргументи. Яка у мене професія? Вірно, адвокат. З ножицями та гребінцями я працюю зі смаком, уміло та дбайливо укладаю волосся. Яку професію я маю? Перукар. Я доставляю пошту до ваших дверей, з усмішкою перебираючи листи та пакунки. Яка моя професія? Вірно, листоноша. На кухні я створюю кулінарну насолоду, правильно поєднуючи смаки та інгредієнти. Яка у мене професія?
Вірно, кухар. На сцені чи екрані я граю роль, втілюючи героїв серцем і душею. Яка в мене професія? Актор. До зустрічі, мої любі!